Дорогі брати і сестри, всіх вас вітаю, радий бачити в залі, радий відчувати, що ви дивитесь е, наш канал. Напевно, вкотре вже хочу підмітити, що переглядів оголошень значно більше, я, як проповідей, більше цікавить оголошення. Але надіюсь, що воно буде цікаво буде і слухати і наші проповіді наших братів. А вони важливі в наш час. І таким чином вам такі оголошення. Завтра, шостого квітня, почнеться молитовний тиждень перед Пасхальний, перед тим, як ми будемо приймати святі символи. В котрій годині буде це зручно? В дев'ятнадцять нуль нуль. Буде це зручно, так як завжди? В дев'ятнадцять нуль нуль. Як? Чи пізніше? На яку? Ні, швидше ні. На дев'ятнадцять нуль нуль добре. На дев'ятнадцять нуль нуль. Таким чином, молитовне на дев'ятнадцять нуль нуль ми е, будуть вести служителі це молитовне. Чому? Тому що ви можете ознайомитися, я прошу, е, е, наверху є вісім молитовних читань, хто хотів би подивитися, воно як скелет. Просто не мав часу, е, не було такої можливості написати такі молитовні читання повноцінні. Воно скелет, і служителі проведуть. Там такі важливі теми, ви зрозумієте, чому я акцентую, що проведуть служителі. По темах ви зрозумієте, які треба розвивати. Друге, тому це буде кожний вечір на дев'ятнадцять нуль нуль, включно, вже в п'ятницю буде вже тема по причастю. дванадцятого квітня об десятій годині буде суботня школа. Ми постараємося провести її коротко. Я не знаю, чи може би навіть і відмінити, але думаю, що ні. Просто ми проведемо її коротше, бо зазвичай у нас припадало на будень, і нам було легко уділити багато часу. Але буде у нас буде короткий суботня школа, і потім буде причастя. До мене зверталися кілька людей, я не буду назвати їх прізвище, це із Чернівців, це із Київської області. Дзвонили і питали, вони належать до інших церков, які святкують суботу, також не буду називати назву церкви. Звертались, чи не дали би ми їм і цей рік причастя, хоча вони не являються членами нашої церкви. Звертались конкретні люди з конкретними іменами.
Знаєте, я в перерві зібрав церковну раду ще раз, ще раз, щоб ми, і церковна рада ще раз підтвердила те, що вже було прийнято раніше. А саме, що люди, які не являються членами церкви нашої, тобто не являються частинкою тіла нашої церкви, тіла Христового, не можуть приймати участь в причасті. Тому що це погано для них самих, це поганий експеримент. Ну, не експеримент, я, може, неправильно сказав, хоча досвід, поганий досвід. Чому поганий? Вони починають привикати, що можна собі бути в іншій церкві, можна цілий рік жити своїм життям. І знаєте, що я помітив? Я трошки більше часу вділю. Я помітив, що вони з багатьма фальшивими доктринами в своїй церкві миряться. Але їх дуже вражає питання Пасхи, бо вони переконали, що є день, в який помер Христос, а їх церква, їх пастирі ігнорують. І їх це задіває боляче. Інші, інші грішки церкви, вони терплять, мовчать, то ковтають, коли там принижується. А от Пасху вони б хотіли так, як це Христос установив той день. І ви розумієте, і виходить, що можемо бути там, а тут у Білих Ославах прийняти Пасху. Е, і ми маємо приклади, коли люди три роки, чотири роки, п'ять років не рішають питання свого членства, обіцяють за тиждень до Пасхи, потім цілий рік забувають цю обітницю і через тиждень, за тиждень до Пасхи знов згадують. Ми вважаємо, що це досвід негативний. І церковна рада прийняла ще раз рішення, що не будемо не таким людям не уділяти, хай оприділяються. Якщо вони претендують на те, що вони якусь участь приймають у служінні нашої церкви, ми їм за це дякуємо. Але ви це робите добровільно для Бога, і ви будете за це мати нагороду. Зробіть і другий крок. Станьте частинкою церкви, яку ви вважаєте, що робить правильно. Розберіться в своєму вченні, в своєму розумінні. Е, Церковна рада наголошує і нагадує, що е, у нас є виключення. Які виключення? Якщо людина член церкви, от у нас було так з деякими братами, Олег Демченко, так? І він каже, я конкретно, хоч зараз мене приймайте в члени церкви, я готовий зараз, приймайте мене в члени церкви, або, наприклад, там буде хтось з моєї родини хрещення приймати, таке у нас було, і я разом з ними хочу до вас приєднатись, то такій людині, яка конкретно каже, що конкретного дня, коли буде хрещення, там, я готова приєднатися разом з сім'єю, чи готовий приєднатися з сім'єю, такій людині ми причастя даємо, бо він вже конкретний кандидат в члени церкви з конкретною датою прийняття. Зрозуміло, я ясно пояснив? Ще у нас, ми ще роздумували, і ще будемо над цим також роздумувати, ще більше, про те, а як наші члени церкви, які знаходяться за кордоном. Значить, дивіться, ми не можемо казати, що Білі Ослави – це є храм, де всі люди віруючі, церков інших мають з'їжджатись, як в Ізраїлі, до нас на причастя. Ні. Завдання церкви, щоб було багато церков по всій місцевості, по всій Україні і за межами України. І тому, якщо там будуть церкви організовані, покладені пастири, як це було в нас в Хусті, бо дехто мені приводив, приводив Хуст, я в Хусті був служитель, значить там іде, там іде причастя. Ну, наприклад, сьогодні в нас в Антверпені, то в нас в Антверпені не організована церква, там немає організованої церкви, там тимчасове зібрання. Чи не так? Тимчасове зібрання в результаті чого? В результаті війни. І тепер тут виникає таке питання, а як там, як нам бути? Е, брат Дмитро мені нагадав, і правильно сказав, і нагадав, що каже, у нас давно по цьому ми вже були оприділилися. Ну, дещо ми от сьогодні в церковній раді трошки на цю тему говорили, і брати мені нагадали. Я в якомусь моменті був не згіден і вибачаюсь, я зараз скажу так, як я за кілька хвилин зрозумів це. Ми що зробили? Ми казали, пам'ятаєте, я завжди вам казав, що інколи ми своє причастя оцінюємо у дорогу, яка коштує туди й назад. Це я казав десятки разів. Але як зараз бути, коли є невиїзні? Ну, якщо чоловік невиїзний, і ви знаєте, ситуація складна, то дружина має повне право поїхати туди і там прийняти причастя з чоловіком. Тому що він не виїзний, а вони сім'я хочуть разом приймати. Але якщо сім'я, якщо люди виїзні, і все впирається в дві речі, дорога, і правильно мені підказали тут, що і робота в євреїв, то євреї свою Пасху більше цінять, ніж ми. Бо ми боїмося втратити роботу у євреїв, тому що втратимо там вакансії, бо вони, бо вони приймуть собі когось другого, то значить виходить, що вони більше відносяться з повагою до своєї Пасхи, ніж ми до своєї. Бо через роботу ми не поїдемо додому прийняти Пасху. А плюс ще там двісті сорок чи двісті п'ятдесят євро.
Безперечно, брати мені це сказали чітко і ясно, і я погоджуюсь з ними, що це є поганий досвід також, який може стати поганою звичкою. Дорога, робота. А? І поганим прикладом для молоді. Тому сприймаю таке розуміння. І хочу, щоб ви також над цим роздумали. Я ще раз кажу, що інколи не, не треба спішити спонтанно приймати рішення, але це не подумати, роздумати, але в даному випадку ось така позиція Церковної Ради. Та так. Так, старозавітні Ісуса не признають, але Пасху святкують. Наступне, чотирнадцятого квітня до нас заїжджають дітки з мамами двадцять другої бригади. Їм все приготовано, і я надію, що Наталія все закріплені команди кухарів, які черги, які будуть готувати. І ми завтра їдемо по автобус, який нам зробили, і вже ми будемо мати свій автобус возити діток. Наступне оголошення. Служителі, служителі відділів, я прохаю, прошу всіх служителів відділів перевірити, чи всі діти, молодь, а також служителі отримали новорічні подарунки. І прошу уважно перевірити, щоб ніхто не залишився е, забутий. Тому що у нас є за кордоном молодь і діти. У нас, наприклад, є, дивіться, у нас є діти, які є е, членами там чи підліткового, чи дитячого класу, але виїхали з батьками за кордон. Але ж вони й залишилися членами цього дитячого класу. Тому не можна казати, що вони там за кордоном. Питання не стоїть у тому, що їм дуже, е, дуже хочеться наших, як я зрекламував, рошенівських конфет. Питання стоїть у тому поваги, що ми їх поважаємо. І ми їх вважаємо, що вони є членами далі нашого відділу, і про них не забувати. Зрозуміло? Щоб ніхто не залишився без подарунків. Подарунків ми купили були сто сорок. Я думаю, що якщо би навіть ще не хватило, точно такі самі ми ще докомплектуємо і передамо. Завтра буде знову випічка, але вона про цю випічку скаже Бойко Ганна Васильівна, яка підміняє Слезінську Надію. Будь ласка.
Робили вже, можна сказати, прибирання в другому корпусі, і ми би не хотіли, щоб там ми знову мали після нашої випічки знову прибирання. Ми вирішили, що наші сестри вдома спечуть хто що може. І принесуть завтра в якийсь, в якусь годину, таку не знаю, ну кому можливо як зручно, але дуже прохання велике, хто що принесе, порізати і скласти в контейнери, через те, що прийдеться дві-три жінки будуть робити то до вечора. І нам ще потрібно завтра прибрати нашу кухню е, церковну у домі молитви. Так що, будь ласка, хто принесе, залишіться. Тут небагато роботи, щоб ми і це закінчили. І гарно дякую всім.
Дякую. І ще хочу привітати з днем народження Темчук Івана. Дорогий брат Іван, маю честь привітати тебе з днем народження. Багато років назад ми познайомились з тобою, з твоєю дружиною Анною, Анією. Ви чудова християнська сім'я, це є правда, це не лесть. Я знаю, ви любите Господа всім серцем. Ви доказали тим, що ви практично самотні там. Ви приєднались до нашої церкви, і вас ніхто не підтримав. Ви вдвох. Ви проявили неабияку відвагу, мужність, силу волі. Я дякую вам за вашу любов, за вашу любов до нашої церкви, за вашу повагу до мене. Хай Бог дасть вам здоров'я, багато років життя тобі, брат Іван. Ти маєш теж талант служити Словом Божим. Ми пам'ятаємо твої проповіді, короткі, але змістовні. Хай Бог благословить тебе і виконає бажання твого серця, і щоб вся твоя родина приєдналась до тебе, і ви були потужною домашньою церквою. Много літ тобі, здоров'я і всього найкращого. Дякую тобі також, брат Іван, що ти відвідав другий раз погорільців, і він сказав мені дуже гарну новину. Розказав, що туди завезли матеріал, блоки, арматура, дошки, що розпочалась робота, ті люди не ліниві, ті люди не є якісь п'яниці. Ті чоловіки, які втратили жінок, і на їх руках лишилось п'ятеро діток, вони взялись до роботи. Вони працюють і роблять. І брат Іван каже, що дуже йому було то приємно. Він каже, можеш, брат Степан, оголошувати збір. Тому я оголошую збір на погорільців в Верхній Ширівці. Хто скільки зможе. Вони там збирають, брат Іван збирає своєю родиною, знайомими. Хто скільки зможе, брати. Тут ми не, не кажемо там. І ми ці гроші відправимо брату Івану Тимчуку, а він поїде, відвезе тим людям, бо люди взялись робити свою хату. Ось такі мої оголошення, хай Бог благословить вас.
Сьогодні я опущу привіти, бо не підготував, не так багато їх було, але опустив це. Привіти передавали. І зараз я буду згадувати, передам в нашій рубриці. А я хочу сказати програму молитви. Знову збиралася вже молитовна група, вже четвертий раз я проводжу молитовну групу. Невеличка нас кількість, але слава Богу за тих, хто хоче молитись, приходити. Тому ми молимось за мир в Україні. Дуже нам потрібен сьогодні мир, тому що йде мобілізація. І мене не тішать новини, які звучать з усіх від військових, що будуть всіх забирати. Хватить ховатись. І я чув пряму мову. За волонтерством, за всім іншим. Сьогодні, каже, там хворий, там то. Скоро ти не будеш мати ні хати, ні дітей, нікого доглядати, ні опікуватися, бо як не будемо захищати, то нічого не будемо мати. Ні волонтерство не поможе, нічого. Так що, друзі, питання дуже складне. Як це спастись від цього всього? Лише щоб настав мир. Лише щоб припинилась війна. Бо я, наприклад, побачив логіку в словах цього, цих воїнів високого рангу. Каже, а що, допомагає то волонтерство, там і інші речі, якщо зараз прийдуть, то й заберуть. Та й то, що ти там когось опікуєш, і дітей. Думаєш, це аргумент? Ти думаєш, це аргумент? Це не є аргумент. Для тих, котрі сьогодні розуміють інакше, ніж ми, віруючі люди. Я про це говорю, що нам буде кожний з кожним днем важче. І якщо не будемо серйозно молитись про мир, будемо мати більш переживання. Молимось за єдність церкви у цей нелегкий час, за успішне служіння нашої церкви, що ми всі достойно прийняли причастя. Молимось за духовний чисельний ріст наших груп в Україні і за її межами. Молимось за хворих членів церкви і приятелів. Молимося за тих, хто хоче цього року закласти, склас, заключити завіт з Господом. І це конкретні прізвища, які я маю, які я на молитовній групі зачитую. Конкретні прізвища, які заявили мені про те, що вони хочуть приєднатися до церкви. Ми молимося за них. Молимось е, за міцність наших сімей. У нас є конкретні сім'ї, які ризик роз, розвалу, ризик розлучення. І причина того, що вони живуть е, за межами України. Ми молимося за міцність наших сімей. Ми молимося за наших дітей і внуків, за те, щоб вони горнулись до церкви, щоб світ їх не манив, щоб вони були чемними і в домі молитви, в школі, на вулиці, і всюди. Щоб вони були активними, і дякую цим молодим хлопчикам, підліткам нашим, які працюють. Ось про це ми будемо молитися, говорити. Хай Бог благословить всіх нас, а йому хай буде честь і слава. Ага, і ще за хворих я хочу перечислити список, він поповняється. Михайло Тефледжук, Михайло Федорчук, Розалія Щербюк, донечка Михайла і Галі Лазорко, за Сашу Козака, за Анатолія Піха, за Ярошову Наталію, за Леоніда Войду, Ігора, який опечений був з село Вікторів і зараз вже йому легше, за Василя Боднарука, за маму Віті Калитюка Олю. Якщо є ще, Ярошова, викреслюю тебе. Я е, сестру е, Ярошову Наталію, свою сваху, викреслюю з списку, тому що вона приєдналась до списку здорових. І тому я її викреслюю, щоб зараз не передумали, хто зна що, списку хворих. Я думаю, що це можна ви, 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 викреслити. Дякую. І так викреслити довічно, щоб ніколи в список, в список хворих не попадала. Добре, брати і сестри, давайте ми помолимося. Господи Боже, Батько наш Небесний, дякуємо Тобі з глибини душі за Твою любов, за Твоє благословення, за Твою доброту до нас, Боже, Боже, Батько наш Небесний. Ми в такому, в такій ситуації, що просто, ну дуже в тяжкій ситуації, дуже в розгубленій ситуації. Господи, ми не знаємо, як поступати. Ми не знаємо, Господи, куди нам, куди ще нам, ну не то, що ховатись, ми не хочемо ховатись, але як ще нам просити до Тебе, як нам же звертатись, Господи, щоб Ти почув нас, як Йов колись звертався, щоб Ти почув нас і щоб перестала страждати наша земля. Та що земля? Земля – це мертве створіння, але люди наш, народ наш, Господь, діти наші, за що вони вмирають? Чого вони вмирають, Господи? Я Тебе дуже прошу. Заступися за нас, Господь. Заступись за свій народ. Заступись за е, український народ, Господи. Спаси нас, Господи, тому що кожну ніч, кожен день гинуть, день гинуть все нові і нові люди. Я прошу Тебе за наших воїнів, Господь, які обрали такий шлях. Вони обрали такий шлях. Вони обрали особливо за тих добровольців, за тих, котрі відчули це покликання і обрали такий шлях і віддали, від, віддати навіть своє життя. Господи, це їх розуміння, це їх вибір. Але ми Твої діти, Твій народ, і ми розуміємо дещо інакше, що війна – це дійсно проект безбожників, що це дійсно там безбожники. Ну то що там робити людині побожній? Якщо безбожники, якщо там нема Бога, нема страху Божого, там має бути людина, яка має страх Божий. Вона не має там бути. Вона має нести слово правди і продовжувати, щоб ті люди, які повернуться, могли отримати, почути вістку спасіння і отримати життя вічне. І це нелегко, тому що тебе вважають боягузом, тому що тебе вважають якимось зрадником, колаборантом, непатріотом, лише через те, що ти щиро віриш в Бога. Боже, дай нам сили це все винести. Коли будуть плювати, коли будуть принижувати, коли будуть казати, що слабаки й боягузи, дай нам це все винести, але не зрадити тебе, не зрадити Твою правду. Благослови хворих з народу Твого по списку, який складений. Благослови сім'ї, Господь, які мають сьогодні тріщину в своїх стосунках. Благослови, Господь, діток наших. Благослови, Боже, люблячий тих, хто за кордоном, групки наші. Благослови прийняти достойно святе причастя. Слава Тобі за все. Амінь.